Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися наступною інформацією, на які зміни очікувати пенсіонерам з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Пам'ятаєте, в попередніх відео я розповідала, що є категорія пенсіонерів, а саме це непрацюючі пенсіонери, які досягли шістдесяти п'яти років та мають повний страховий стаж тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків. Відповідно до закону України про державний бюджет, а згідно зі статтею восьмою даного закону, передбачено, що в дві тисячі двадцять четвертому році у нас буде поетапне, в два етапи підвищення розміру мінімальної заробітної плати. Воно відбулося в січні і становить сім тисяч сто гривень. Відповідно, для цієї категорії пенсіонерів з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір мінімальної пенсії не може бути меншим, ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Це також передбачено частина друга статті двадцять восьмої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно, для непрацюючих пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років та мають повний страховий стаж тридцять років жінки і тридцять п'ять років чоловіки, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір мінімальної пенсії становив дві тисячі вісімсот сорок гривень. Так як у нас з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року передбачається збільшення розміру мінімальної заробітної плати до восьми тисяч гривень, відповідно, так само буде і змінений розмір мінімальної пенсії, і він буде вже становити з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року для непрацюючих пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років та мають повний страховий стаж, три тисячі двісті гривень. Це що стосується даної категорії пенсіонерів, тому, будь ласка, очікуйте.